Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогоднішнє відео буде логічним продовженням минулого про цей павербанк. Для тих, хто його не дивився, зроблю поміточку ось тут. Подивіться спочатку то відео, а потім це. В минулому ми збирали павербанк на базі ось таких комірок літій-залізофосфатних. Сьогодні вже збираємо на літій-іонних комірках форм-фактору вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось така різниця. Тобто в тому павербанку ось таких комірок було дванадцять штук, а в цьому тієї ж ємності комірка, ну трошки менше, як, як ось ця, але їх двадцять одна. Тобто той павербанк був ємністю сто тридцять ват годин, а цей буде вже двісті двадцять ват годин, тобто майже на тридцять відсотків більше ємності. Нас, найскладніше в цій роботі це не, не якась там електроніка. Ось цю роботу може зробити звичайний електрик. Тут не треба розумітися, як, як що працює, що таке тригер, що таке транзистор, що таке мікросхема. Тут тобто, треба розумітись на контактах. Нічого такого складного. А саме важче це підібрати матеріали, які б чітко сходились по розмірах. Тому в минулому на ось цих комірках збірка була зроблена на прямокутних холдерах, на ось таких. І вони ось так добре входять. Тобто майже ідеально. Маленький зазор, але він теж використовується. На комірках форм-фактору вісімнадцять шістсот п'ятдесят я вже використовую ось такі холдери косі. І ось бачите, як вони входять ось в цю трубу. Також мікрозазор, але він також буде використовуватись. Навіть ось ці виступи доводиться трохи спилювати на гриндері. Я вже трохи заклеїв, зараз покажу. Не знаю, чи бачите ви, чи ні. Ну, трохи спиляні вони. Це щоб помістився ще шар ізоляції, ось так от. З одного та іншого боку.
Щоб захистити наші батарейки від механічних пошкоджень, якщо, якщо вони виникнуть, наприклад, удар в бік, товщина стінки дозволяє витримувати якісь, якесь навантаження, але все ж таки тут більший захист від помірного навантаження, тобто сісти, встати на нього можна, але не роняти. Ну, якщо він впаде ось так на кут, на ось цей, то нічого не станеться. Але, але а якщо на каміння там з великої висоти, ось сюди, да, вже можуть бути проблеми. <clears throat> Так, і сьогодні ми його зберемо. Також я розповім, що таке персоналізований павербанк, як і обіцяв. Це теж е, така дуже важлива тема. Тобто павербанк е, треба правильно обирати. Е, цю інформацію, мабуть, ще ніхто ніколи не розказував на просторах Ютуба. Ну, е, може і розказував, але ну, я не бачив е, цієї інформації. То поїхали далі. Тут навіть отвори, якщо бачите, зроблені несиметрично е, відносно боків батареї. Тобто вони зміщені трошки сюди, щоб рівномірно е, розташовуватись там, де самі комірки. Ось тут буде ще одна стінка, яка буде в нас захищати плату Б М С. До речі, вона тут вже трошки інша, ніж у минулому відео, це трошки потужніша. І ось тут буде отак стояти всередині корпуса. Почнемо збирати. Все максимально проізольовано. Ось ця комірка також огорнута картоновим ізолятором. Ось дивіться, як вона чітко входить. Тобто максимально чітко підібрані матеріали. Як по рельсах. Оп, вперлися в кінець. Тепер ось цей ізолятор.
Ось бачите, скільки шарів захисту. Тобто з цього боку текстоліт, потім розміщення плати Б М С, потім ще текстоліт, тут текстоліт, тут текстоліт і з цього боку текстоліт. І зараз ось це все ми отак накриємо ось цією також текстолітовою два міліметри товщина. За кадром я підріжу ось тут, щоб в нас було, були отвори для переходу дротів ось цю полость. Підготував матеріали. Ось наша панелька захисна. Встановлюємо сюди. Ось таким чином є. І два ось таких шматочки текстоліту нуль цілих п'ять десятих міліметра, як і минулого разу, встановимо ось сюди. Ну, я їх зараз, зараз трошки зменшу. І вони будуть своєрідним упором для ось цієї, для ось цього тримача. Тобто вони будуть стримувати батарею, щоб не змі-, вона не, не могла зміститись ось сюди. Ось так. Так, все зафіксували. Тепер дивимося, що у нас тут є. Ось ці два дротики. Вони йдуть із кнопки, і зі зворотнього боку. Плюс та мінус батареї, а також балансувальні дроти. Два штуки для під'єднання до плати павербанка. Ось настав момент, так би мовити, одруження нашого відсіку батарейного і плати павербанка.
Ось так, все, вставили. Склею потім. Зараз будемо вмикати. Одразу зробимо це через тестер еф ен бі п'ятдесят вісім від FNIRSI. Ну, подивимось, що у нас вийде. Вмикаємо. Бачимо, живлення пішло. Одразу павербанк запросив двадцять вольт і поступово збільшує струм. Бачите, шістдесят вісім ватт на заряд павербанка. Я б не рекомендував користуватись такою потужністю заряду постійно, тому що плата павербанка гріється. Але я обмежив потужність плати, тобто її максимальна потужність сто ватт, але я зараз параметрував її на шістдесят п'ять ватт максимум, тобто вона менше грітись буде. Тобто і температура елементів на поверхні плати десь порядка шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів Цельсія при такій потужності. Це така температура, яку електроніка витримує досить непогано, але хотілося б, щоб вона була менша. Тому, якщо і заряджати, наприклад, цей банк постійно, ну, тобто використовуючи кожен день, то я би рекомендував використовувати ось цей зарядний вихід ю ес бі А, де є можливість заряджати напругою дванадцять вольт. Зараз подивимось. А, тобто треба інший дріт. Ось, бачите, вже дев'ять вольт. Мабуть, на цьому рівні заряду напруга вже трошки знижується. Я вже включав, коли рівень заряду був менший, то він навіть дванадцять вольт просив. Зараз трошки напруга знизилась. З двадцяти... І потужність заряду була двадцять п'ять ватт, тепер двадцять ватт. Ну, але навіть ця потужність, це досить таки непогано для зарядки цього павербанку. Тобто Ну, це десь десять годин. Ну, тобто на ніч поклали і заряджається. Якщо треба швидко, то використовуємо ю ес бі сі, потужність шістдесят п'ять ват. І так десь за чотири години, три-чотири години і павербанк буде заряджений повністю. Так, ще перевіримо кнопку. Дочекаємось, поки згасне індикація. На камеру здається, що зображення якесь нечітке, але це просто камера не передає. Згасло. Натискаю кнопку. Все, з'явилось. Чудово. Тепер протестуємо, якими, які стандарти зарядки є в, цьо, в цій платі павербанку. Давайте вмикаємо роз'єм ю ес бі А. Тестуємо. Тепер роз'єм ю ес бі сі. Чудово. Тепер роз'ясню, що таке персоналізований павербанк. Ось дивіться. Ось ця плата павербанка – це ніщо інше, як ді сі ді сі перетворювач. Тобто він перетворює постійну напругу одного номіналу на інший. І зазвичай у павербанках використовується напруга збірки внутрішньої, напругу, три, ну, напругу номіналу тієї хімії, яка там встановлена. Тобто, якщо це літій-іон, це три і сім вольта, і в одну паралель набираються банки і набирається ємність. І коли ви під'єднуєте якийсь смартфон, якому треба е, велика потужність заряду, тобто, а потужність достигається не тільки струмом, а ще й підвищенням напруги.
Тобто ваш смартфон е, запрашує у павербанка дванадцять вольт е, три ампери. Або дванадцять вольт два ампери. Ну, це два двадцять п'ять, тобто двадцять п'ять ватт. Е, що робить ця плата? Вона підвищує напругу із три і сім до дванадцяти. І на цьому перетворенні відбуваються втрати. Тобто гріються всі елементи і енергія просто йде в тепло. Так от на цих втратах втрачається десь п'ятнадцять-двадцять відсотків енергії, яка накопичена всередині батареї. Але якщо е, збірка батареї у павербанку зроблена на напругу дванадцять вольт, тобто ця дельта, яка перед, дельта перетворення не з три і сім до дванадцяти, а з дванадцяти на дванадцять, ну або з одинадцяти на дванадцять. Різниця досить мала, і тому втрати на різниці цій мінімальні. Тобто ви заряджаєте смартфон без втрат енергії на перетворення. Є навіть гаджети, які просять двадцять вольт. І якщо вам потрібен павербанк, який буде заряджати такий пристрій, то треба, щоб всередині павербанка була збірка на двадцять вольт, тобто це чотири ес збірка. Ось за допомогою цієї плати можна зробити збірку два, три, чотири і п'ять ес. Тобто до двадцяти вольт можна розташувати акумулятор всередині. І це є плюсом. Я прораховував на, в минулому варіанті павербанка, розряджав його напругою, там теж дванадцять вольт всередині встановлений, встановлена збірка. Розряджав його напругою п'ять вольт до нуля. Павербанк видав сто десять ватт годин. А коли я розряджав його з ю ес бі сі напругою дванадцять вольт, він видав сто тридцять ватт енергії. А це, це повна ємність комірок. Тобто втрат ка пе де, ка ка де роботи плати павербанка становила дев'яносто дев'ять відсотків. А при п'яти вольтах розряду ка пе де становило десь трохи менше дев'яноста відсотків. Ну і тепер порахуйте. Якщо е, щось не зрозуміло, то питайте в коментарях, я відповім. І ці павербанки я виготовляю на замовлення, тобто замовник каже, в мене такий-то пристрій, Я в інтернеті шукаю, який принцип зарядки того пристрою, і вже під нього підбираю напругу внутрішнього акумулятора, внутрішньої батареї. Тобто, скільки в нас послідовних комірок. Тобто, або це буде сім і дев'ять вольт, або дванадцять, або двадцять чотири, тобто двадцять. Ось так. Ще один нюанс. Якщо у вас, наприклад, вже є якийсь великий пауербанк, наприклад, Bluetti, і я вже стикався, люди просять зробити сторонню батарею, яка буде збільшувати ємність того Bluetti. Ось, до речі, отакий пауербанк. Якщо в ньому збірка на двадцять чотири вольти, можна використовувати ось цей роз'єм для того, щоб під'єднати його в ем пе пе те порт того Bluetti. І цей пауербанк вже буде у вас як резервний для більш потужного. Ось така історія. Тому е, в описі під відео буде посилання на оголошення о ел ікс. Там ви зможете зі мною зв'язатись та замовити подібний пауербанк. Можна збільшувати ємність, можна трошки зменшувати. Ну, збільшувати, це буде збільшуватись довжина. Ну, виходячи з того, що це більш такий стаціонарний пауербанк, то, в принципі, можна. Якщо він буде постійно лежати вдома, можна збільшувати довжину. Ну, але без фанатизму, розуміється. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. І всім добра.